Ще один крок до енергонезалежності зробили у закладі дошкільної освіти номер 11 «Теремок». На даху дитсадка встановили сонячні панелі, які забезпечуватимуть частину потреб закладу в електроенергії, та остаточно завершили монтаж сонячної електростанції. Наразі вона вже повністю функціонує. Це означає стабільніші умови для роботи, освітлення приміщень та функціонування найнеобхіднішого обладнання навіть під час аварійних відключень.
Триває процес обладнання сонячними електростанціями закладів освіти в нашій громаді. І наразі ми маємо вже четвертий заклад освіти, а саме це садочок номер 11 «Теремок», де завершилося монтування сонячної електростанції. Почалося воно ще наприкінці літа, коли надали як спонсорську допомогу Миргородський завод мінеральних вод надав інвертор потужністю 20 кВт і акумулятори потужністю 40 кВт. Це обладнання було встановлено уже наприкінці літа. На даний момент завершилося монтування повністю сонячної електростанції, а саме встановлені 48 сонячних панелей. Звичайно, зараз зима і ми великого ефекту не побачимо, але попереду теплі дні, попереду буде більше сонячної енергії, і це зробить енергонезалежним заклад освіти. Із міського бюджету на саме монтування цієї станції було виділено 386 тисяч гривень. Маємо надію, що в цей непростий для нас час, коли йде масове відключення електроенергії, дана сонячна електростанція допоможе садочку забезпечити комфортне перебування діток, щоб вони мали світло, щоб мали тепло в закладі освіти. І таким чином робимо все для того, щоб нашим дітям було краще в закладах освіти навчатися.
Роботи з монтажу виконали у стислі терміни, щоб якнайшвидше підготувати заклад до можливих перебоїв з електропостачанням. Після встановлення панелей систему налаштували та під'єднали до внутрішньої мережі дитсадка, аби енергія одразу працювала на потреби закладу. У першу чергу вона підтримуватиме найважливіші процеси, без яких робота дошкільного закладу неможлива.
Безпекова ситуація змусила нас шукати нові рішення для того, щоб освітній процес в закладі і перебування в закладі не залежало від повітряних тривог і довготривалого відключення світла. Тому були знайдені пріоритетні рішення, і пріоритетними це стали у нас альтернативні джерела відновлювання світла. Зараз ця вся система вже підключена і поступово починає нам давати світло. В телефоні є відповідний додаток, на якому ми можемо дивитися, як це світло приходить до нас, але чекаємо гарної погоди, щоб нам дійсно сонечко надавало це світло.
У дитсадку наголошують, сонячні панелі – це не лише про економію, а насамперед про безпеку та комфорт дітей. Альтернативне живлення дозволить закладу залишатися функціональним у критичних ситуаціях і не переривати освітній процес. Водночас у закладі з дітьми проводять розвивальні заняття на тему енергозбереження та альтернативних джерел енергії. А під час тижня енергобезпеки тему енергонезалежності підтримали й родини вихованців. Батьки разом із дітьми виготовляли тематичні поробки, присвячені чистій енергії. У громаді зазначають, що такі проекти планують впроваджувати й надалі, аби кожен навчальний заклад мав запас міцності в умовах воєнного часу.
Миргородська громада на сьогодні продовжує реалізовувати проекти по енергонезалежності. І в закладі дошкільної освіти «Теремок» номер 11 ми встановили сонячну станцію за допомогою наших партнерів громадської організації «Екоклуб», також наших чеських партнерів, які нам надали сонячні панелі для цієї сонячної станції, а також нашому сталому партнерові, це ПРАТ «Миргородзавод мінеральних вод». Хочемо окремо подякувати пані Альжбеті, яка допомогла нам отримати панелі від чеських партнерів у рамках програми «Сонце для України». Ми не зупиняємося над досягнутими цілями, оскільки ми зараз говоримо не про економію коштів, а ми говоримо сьогодні про безперебійність роботи, про надання послуг як освітніх, для охорони здоров'я, а також на закладах критичної інфраструктури. І тому на сьогодні реалізація таких проєктів є дуже важливим кроком для громади, і це є важливим кроком як для зеленої трансформації самої громади в майбутнє.
У міській раді підкреслюють, такі рішення – це інвестиція не лише в економію, а й у стійкість громади. Адже коли освітні заклади мають альтернативне живлення, вони можуть залишатися функціональними навіть у складних умовах. Встановлення сонячних панелей у закладі дошкільної освіти номер 11 стало ще одним прикладом того, як сучасні технології допомагають забезпечувати стабільність та турботу про дітей у реаліях війни.